Вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає. В гори прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір.
Третього дня перед Паликопою Омелько Кайдаш сидів в повітці на ослоні й майстрував. Широкі ворота з хворосту були одчинені навстіж. Густа тінь у воротах повітки при ясному сонці здавалася чорною, ніби намальований на чорному полі картини сидів Кайдаш в білій сорочці з широкими рукавами. Кайдаш стругав вісь. Широкі рукава закачалися до ліктів, з-під рукавів було видно здорові, загорілі жилаві руки. Широке лице було сухорляве й бліде, наче лице в ченця. На сухому високому лобі набігали густі дрібні зморшки.
Коло повітки на току два Кайдашеві сини, молоді парубки, поправляли поди під стіжки. Жнива кінчалися, і начиналася возовиця. Старшого Кайдашевого сина звали Карпом, меншого – Лавріном. Кайдашеві сини були молоді парубки, обидва високі, рівні станом, обидва довгообразі й русяві, з довгими, тонкими, трошки горбатими носами, з рум'яними губами. Карпо був широкий в плечах, з батьківськими карими гострими очима, з блідуватим лицем. Тонкі пружки його блідого обличчя з тонкими губами мали в собі щось неласкаве. Гострі темні очі були ніби сердиті.
Лаврінове молоде довгасте лице було рум'яне, веселі сині, як небо, очі світилися привітно й ласкаво, тонкі брови, русяві дрібні кучері на голові, тонкий ніс, рум'яні губи – все подихало молодою парубочою красою. Він був схожий з виду на маця. Лаврін проворно сував заступом по землі, Карпо ледве володав руками, морщив лоба, неначе сердився на свого важкого й тупого заступа. Веселому, жартовливому меншому братові хотілося говорити. Старший знехотя кидав йому по кілька слів.
Карпе, а кого ти оце будеш сватать? Адже ж перед Семеном тебе батько, мабуть, оженить.
Посватаю, кого трапиться.
Сватай, Карпе, Палажку. Краще от Палажки нема на всі семи гори.
То сватай, як тобі треба.
Якби на мене, то я б сватав Палажку. В Палажки брови, як шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, другій брові й ціни нема. А що ж вже гарна, як намальована.
Коли в Палажки очі витрішкуваті, як у жаби, стан кривий, як у баби.
То сватай Хіврю. Хівря доладна, як писанка.
І вже доладна, ходить так легенько, наче в ступі горох топче, а як говорить, то носом свистить.
То сватай Вівдю. Чим же Вівдя не гарна? Говорить тонісінько, мов сопілка грає, а тиха, як ягниця.
Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб наче серце з перцем.
То бери Химку, це як брикне, та й перекинешся.
Коли в Химки очі, як у сови, а своїм кирпатим носом вона чує, як у небі млинці печуть. А як ходить, то неначе решетом горох точить. Такі викрутаси виробляє.
Карпо прикинув таке слівце, що батько перестав стругати і почав прислухатися. Він глянув на синів через хворостяну стіну. Сини стояли без діла й балакали, поспиравшись на заступи. Кайдаш скочив з ослона і вибіг зі стругом у руці з повітки. Старий Омелько був дуже богомільний, ходив до церкви щонеділі не тільки на службу, а й навіть на вечерню, говів два рази на рік, горнувся до духовенства, любив молитися і постити. Він понеділкував і постив 12 п'ятниць на рік перед декотрими праздниками. Того дня припадала п'ятниця перед Паликопою, котрого народ дуже поважає. Кайдаш не їв од самого ранку. Він вірив, що хто буде постить у ту п'ятницю, той не буде у воді потопати.
Ой, сварились батько, ой, сварились мати, що стояв хлопчина біля нашої хати.
А чого ви це поставали та руки позгортали, та й верзете бозна що? Чи можна в таку святу п'ятницю язики пестити?
Ви знаєте, хто сьогодні спостить цілий день, то ніколи не потопатиме в воді і не вмре наглою смертю.
В горах нема де й втопитися, бо в ставках старій жабі по коліна.
Говори, дурню, нема де втопитися, як Бог дасть, то й в калюжі втопишся.
Хіба з корчми йдучи?
Ти, Карпе, ніколи не вдержиш язика, все допікаєш мені гіркими словами. Тьху!
Ой, сварились батько, ой, сварились мати, що стояв хлопчина біля нашої хати. Зранку вдень і ніч чує, як кота тополя, ой, да не сваріться, така в нього доля.
Зуби. Карпе, скажи, бо коли ти це будеш сватати? Сватай Олену Ходаківну. Олена кругла, як цибулька, повновида, як полуниця. В неї щоки, як яблуко, зуби, як біла ріпа, коса, як пряник. Сама дівка здорова, як тур. Як іде, то під нею аж земля стовбнить.
Гарна, мордою хоч пацюки бий, сама товста, як бодня, а шия хоч обіддя гинь.
Ну то сватай Одарку Ходаківну. Ця тоненька, як очеретина, гнунка стала, як тополя. Личко маленьке й тоненьке, мов шовкова нитка, губи маленькі, як Рутіни ніс. З маленького личка хоч води напийся, а сама пишна, як у саду вишня, а тиха, неначе вода в криниці.
Старий Кайдаш аж набік сплюнув.
Вже й знайшов красуню, та в неї лице, як тріска, стан, наче кописка, руки, як кочерги, а сама, як дошка, а як йде, то аж кістки торохтять.
Але ж ти вередливий. То сватай Хотину Корчиківну.
Чи ти здурів? Хотина, як вигляне в вікно, то на вікно 3 дні собаки брешуть. Та а на виду в неї неначе чорт сім кіп гороху змолотив.
Ну то бери Ганну.
А вже ж, оце взяв би собі кадів, що бублика з'їсти, поки кругом обійдеш, а як йде це.
<laughs>
Господи, чи вас Бога нема в серці, що ви в таку святу п'ятницю язики паскудите? Чи вам не треба помирать? Чи ви не боїтесь святого сонечка на небі? Якого це бісова батька ви стоїте, згорнувши руки, діла не робите, та тільки язиками чорзна що верзете?
Тату, ви покинули майструвати, а ми вам нічого не кажемо.
Старого неначе хто вщипнув. Він заговорив дрібно й сердито, наговорив синам сім мішків гречаної вовни, не вважаючи на святу п'ятницю, та й пішов у повітку. Сини почали знов розмовляти.
Коли я буду вибирати собі дівчину, то візьму гарну, як квіточка, червону, як калина в лузі, а тиху, як тихий вітер. Моєї?
Мені, аби була робоча та проворна, та щоб були трохи куслива, як мухи в пасіку.
То бери Мотрю, Довбушеву старшу дочку. Мотря й гарна, і трохи бриклива, і в неї серце з перцем.
Шуміла ліщина, шумів тихий гай.
Лаврінові слова запали Карпові в душу. Мотря не виходила з його думки, неначе стояла тут, на току, недалеченько од його, під зеленою яблунею, і дивилася на його своїми темними, маленькими, як терен, очима. Він неначе бачив, як пащило її лице з рум'янцем на всю щоку, як біліли її дрібні зуби між тонкими червоними губами. Карпо задумався, сперся на заступ і не зводив очей з того місця під яблунею. Він ніби вгледів свою гарячу мрію в червоних лісниках на голові, в червоному намисті з дукачем.
Карпе, чого ти це очі витріщив на яблуню, наче корова на нові ворота?
Карпо ніби не чув його слів та все дивився суворими очима на зелене гілля. Хотів він прогнать з-перед очей ту мрію, а мрія все стояла й манила його.
Шуміла ліщина, шумів тихий гай, вродливу дівчину козак покохав. Шуміла ліщина, шумів тихий гай.